Сьогодні у нас в гостях Валентина Борисівна Єльченко, фізична особа-підприємець. Вона має кав'ярню «Prjfiter a Paris», що в перекладі означає «Насолодись в Парижі». Валентина Борисівна, ми вас раді вітати сьогодні і сподіваємось, відбудеться цікава бесіда.
Так, доброго ранку.
Валентина Борисівна має декілька професій, але життя склалось так, що виявила бажання вже в досить, скажімо, зрілому віці, хоча ми дуже молоді, відкрити кав'ярню. І як це їй вдалося, ми сьогодні почуємо. Ця ідея вам до душі.
Так, звичайно.
От, будь ласка, розкажіть, як це все відбувалося.
Так, це дуже цікава історія, тому що ідея відкриття кав'ярні виникла спонтанно. Так, я все життя люблю каву, цей благородний напій для мене, дуже значимий. І, значить, коли я потрапила в Київ на роботу, потім я скажу про це, я познайомилася із психологом Вікторією Буторіною. З нею мене познайомила моя донька. Вона навчалася в школі психології Наталії Холоденко, і це була одна з викладачів її. І я вирішила більш близько підійти до психології, бо кожна людина потребує допомоги. І Вікторія Буторіна організувала виїзні жіночі тренінги в Карпатах. Це було за Мукачевом, такий санаторій Бель-Рояль, дуже там гарно, яка там природа. Ви розумієте, що наші Карпати – це такий особливий якийсь край нашої країни.
Звичайно.
І, мабуть, вдруге, як я туди потрапила, на цей тренінг, я попала в таке оточення. Звичайно, оточення, я вважаю, це основним фактором, що впливає на життя й долю людини. Звичайно, і спадковість, і виховання, і характер, темперамент – це все має значення. Але оточення – це... Поки не попала в те оточення, значить, нас було 12 дівчат, і лише троє з нас були наймані працівники. Всі остальні дівчата мали свої справи. Вони цим не хизувалися. Вони були дуже прості, інтелігентні, такі наповнені дівчата, начитані. Мені було дуже цікаво з ними спілкуватися, але я весь час чула про їхні справи. І коли в останній прощальний вечір ми ділилися своїми Планами на майбутнє. Я сказала, що я вже звільняюся. Я була нянею в сім'ї в Києві, що мій Ілюша вже йде до школи, і я вже буду шукати, де себе знайти собі роботу. А одна каже: не треба тобі шукати роботу, відкривай салон, я тобі допоможу. Салон краси завжди, жіноча краса потребує уваги. Друга каже: ні-ні-ні, Валя, дивись, у мене магазин запчастей, це завжди треба, оце тобі така, значить, ідея. <clears throat> Третя каже: ні, а я роблю ковбаси. Валя, це так класно. А Юля Власенко, така жіночка, сидить і каже: стоп, дівчата, подивіться на Валю, це ж хазяйка кав'ярні. І все, що говорили до цього, я тільки посміхалася, а на цих словах мені щось щолкнуло. Я, знаєте, неначе задихнулася. Її слова попали в таку благодатну почву. І оце слово, що я буду хазяйка кав'ярні, що те, що я все життя дуже любила, і я зможу це дарувати людям. Ну, коротше, ми з тою Юлією дуже подружилися. І вона стала не тільки моїм другом, вона стала моїм наставником, моїм куратором. У неї мережа кав'ярень «Монсеррат» в Києві. І вона мене взяла і на роботу в кав'ярні своїй, щоб я, вона каже: Валя, ти повинна попробувати цю кухню зсередини. Якщо ти не злякаєшся, то воно твоє. Звичайно, я не злякалась. І я так вдячна моїй Юлі, тому що вона дала мені всі контакти, вона дала свої рецепти київські. Ми до сих пір спілкуємось, переписуємось, поздравляємо одна одну. <clears throat> Дуже жаль, що їй нема ще як приїхати до мене, в даний момент вона за кордоном. І, <clears throat> звичайно, я думала, мені 57 років. Але в мене було таке натхнення, що я забула про свої роки. І коли я приїхала звідти, першому, кому я сказала, це моя донька Люда. І вона почула про це і каже: так, мам, але це буде французька кав'ярня. Бо вона була в Парижі, вона бачила ці маленькі кав'ярні, дуже світлі, в білих тонах стіни, світлі меблі. І там дуже затишно. Другим, кому я сказала, це була моя мама. Розумієте, що я так хвилювалася перед розмовою з мамою, бо кожна мама для своєї дитини може або благословити, або проклясти. Тобто, якщо мама розуміє і вірить своїй дитині, вона її благословляє.
Дуже важливо, що від дуже близьких рідних людей ви отримали таку гарну підтримку.
Мамі було, так, 81 рік. І коли я їй сказала, що я хочу відкривати кав'ярню, А що це таке? Людина, ну якби старенька людина. Я їй розповіла, що це буде таке приміщення, там буде примірно 5 столиків, там буде кава, там будуть солодощі. Це буде, кажу, французька кав'ярня, це буде білі занавісочки, білі ажурні салфеточки на столиках. І вона, знаєте, так вдумливо прищурила очі, а я затаїла подих. Що вона мені скаже? Вона, значить, слухай сюди до це. Ідеш в торговий центр і береш 2 бабіни ірису, бо на 5 салфеток мені одної бабіни не хватить. Ви вірите, в мене затремтіли руки, ноги, виступили сльози.
Мама включилась в роботу.
Вона мене благословила цими салфетками. Що ви думаєте, це в квітні я їй сказала, а в травні вже було 5 салфеток готових. У мене ще не було навіть бізнес-плану. Ну, як я могла відмінити це все? Ну, в мене вже салфетки готові, накрохмалені, наглажені мамою. Звичайно, ні, були і люди, які трошки
Скептично віднеслися до цього.
скептично віднеслися, подумай, чи воно тобі треба, чи воно в тебе вийде. Ну, але більшість моїх рідних, моїх знайомих, моїх друзів підтримали мене так, що ну, сказали, що за 9 місяців це дуже швидко. Це все.
Тобто затягувати вже не треба було.
Ні.
Треба було швиденько включатись в роботу і працювати.
Так. І це було на такій енергетиці, це на такій енергетиці було, що я льотала як пташка по Комсомольську, від водоканала до горісполкома, до налогової, куди там мені треба було, по цих орендах ми з донькою вишукували. І це все втілилось. Але ви вже сказали, що в мене було багато професій до цього. І коли я думала, ну чого не раніше? Ну, ми розуміємо, що і здоров'я було більше, і багато чого, енергетики було більше.
І розкажіть, будь ласка, саме про ті професії, в яких вам довелось попрацювати теж.
Так. Так.
І як це вплинуло на ту кав'ярню, яка потім з'явилась?
Значить, так. Починала я свою трудову діяльність на хлібзаводі технологом. Ця робота дала мені можливість розібратися в якості як сировини, так і готової продукції. Потім я працювала в дитячому садочку вихователем.
Абсолютно різні професії.
20 років. Так, я працювала, я закінчила Кременчуцьке педучилище, і я працювала вихователем дитячого садочку 20 років. Це дало мені, якби розвинуло мою природню комунікабельність і артистичність. Тому що спілкування як з дітьми, так і з їх батьками потребує багато вміння. Як туди підключається і психологія, і вміння розмовляти, педагогіка, так.
Педагогіка, і дикція.
І потім в мене ще був перерив у виховательській роботі. Я працювала ще оператором на заправці, на АЗС.
То та робота мене навчила фінансовій дисципліні, роботи з касовим апаратом і, що я вважаю немаловажно, вміння приймати любі перевірки.
Це дуже важливо.
Це зовсім не страшно, коли ти знаєш, що в тебе все в порядку. І коли я подумала, що всі оці мої вміння
Можна поєднати.
склалися, да, вони сконцентрувалися і вклалися в оцей мій проект. Мабуть, раніше не час було. І ось буде вже 3 роки в грудні, як ми відкрилися.
А тепер розкажіть, будь ласка, де ж з'явилась та кав'ярня, те затишне містечко, те затишне місце, куди ви завжди запрошуєте своїх клієнтів?
Так. Моя кав'ярня знаходиться за адресою Миру 27, це колишня табакерка. Поряд зі мною магазин «Мадам». Ми ще подумали, посміялися з хазяйкою магазину, що «Мадам» і «Prjfiter a Paris» якось в одній плоскості знаходиться. Це невелике приміщення, дійсно на 5 столиків, з білими занавісочками, з маминими ажурними салфеточками. І всі, хто до мене приходять, я всіх запрошую. Дуже затишно, дуже смачно, ароматно, пахне це і кавою. В прошлому році ми ще додали до смаколиків солодких, додали ще хот-доги французькі. Бо люди запитували, а що можна поїсти не солоденьке, а солоненьке. І ми з моєю командою, моя команда – це донька Люда, зять Олексій і внучка Машенька. Це є моя команда.
Є, і їм є робочі місця,
Ні, вони мені допомагають фінансово і підказують. Я без їхньої поради я не вирішую сама. Але вони не працюють в моїй кав'ярні. Олексій майстер на комбінаті, Людмила психолог приймає людей, в неї був свій кабінет, зараз вона онлайн працює. Машунька в 9 клас закінчила. Але вони, ну от Маша мені робить всі мої відеокліпи, накладає музику, фотографує мої вироби, <clears throat>
і рекламує в соцмережах.
і рекламує в соцмережах. Тобто вони моя команда. Вони вклалися і фінансово до мене, і з такою командою дуже легко працювати. І всі ідеї Ми вирішуємо разом. В кав'ярні у мене є особливе те, чого немає в других. Наприклад, у мене є така акція «Підвішена кава». Це я теж взяла з Києва. Це коли ви приходите, платите за дві кави, п'єте одну, а другі гроші залишаєте або для себе, або адресно для свого друга, або просто залишаєте для любої людини, якій ви хочете підняти настрій. Така в мене висить екран, і там підвішено, написано, що залишили. Любе з меню, не тільки каву. І є у мене бібліотека на підвіконні, у мене дуже широке таке підвіконня, і там бібліотека. Тобто можна прийти тут почитати, можна взяти з собою книгу. Починала я із французьких, звичайно, письменників,
Щоб відповідало назві, так?
з Анжеліки, да, з Олександра Дюма, але потім туди підключилися і «Унесенные ветром», і дитячі книжки. Але дитячі книжки, в мене ж є окремий столик для дитячої творчості. Там є розмальовки, олівці, книжечки, ну, різні такі книжечки, що вони можуть самі почитати, або їм батьки можуть почитати, і це дуже виручає. Поки мамочки між собою спілкуються, а дітки помалюють, книжечки подивляться.
Одним словом, господиня у кав'ярні знає, чим зайняти і дітей.
Ви знаєте, вихователь залишиться вихователем завжди.
Професійні, так, професійні якості.
І я так скучаю за цими дітками, що навіть коли я бачу, що вони вже якби заморилися, їм вже щось там не цікаво, а мамочки якраз обнялися і плачуть. <laughs> Ну, таке теж може бути.
Так, їм хочеться поспілкуватись, звичайно.
Вони посміялися, в общем, така атмосфера домашня. Я виходжу, в мене нема роботи вже, люди вже відпочивають. Я виходжу до цих діток. І, ну, я ж кажу, мабуть, вихователь – це не професія, це життя.
І поринаєте у світ дитинства.
Так.
Тут уже у вас проявляються ваші професійні якості як вихователя. Ви встигаєте з ними і поспілкуватись, і погратись, і про щось у них розпитати, а діти цього теж хочуть.
Так. І погратись, да. Звичайно. Звичайно, розказують все, що хочеш, навіть те, що потім мама каже: підожди, підожди, цього не треба говорити. Ну, тому що, ну, якщо дитині спитати, як у тебе справи, то воно може розказати те, чого мама не хотіла б, щоб він розказував. І, звичайно, мені дуже не вистачає і спілкування з дітьми, і от те, що було в мене в садочку. Бо були в мене на ранках багато вихователів грають якісь ролі на святах. То в мене було таке, що я на одному ранку снігова королева, а вже через півгодини я вже літаю на мітлі навколо ялинки. І був ще один такий випадок курйозний, коли я була в своїй же групі Дідом Морозом, і мені треба було зняти рукавичку, щоб щось там зав'язати.
А Кирил каже: дивіться, дивіться, це наша Валентина Борисівна, це її манікюр. Я на нього дивлюсь, думаю, Кирюша, ну, кажу, ти пожартував хлопчику, вділа бігом рукавички і пішли далі по сценарію. Такі були різні пригоди.
А тепер, ось скільки років вже пройшло, ви вже не працюєте у дошкільному закладі, ви господиня даної кав'ярні, і, мабуть, же до вас заходять ваші колишні вихованці.
Заходять.
І як ви почуваєтесь, як їм, чи
Обнімаємось, обнімаємось.
подобається їм бути у вас і з вами раді зустрічі.
Да, подобається, так, згадуємо, згадуємо. Я розпитую, в якому ти класі, бо самі розумієте, мої вихованці вже досить дорослі є, ну, одні з перших, кого я випускала. То, звичайно, і мамочки, ті, що моїх вихованців, і самі вихованці, звісно, мене взнають, і ми на вулиці бачимося, і, ну, розумієте, в мене не багато реклами про мене. Ну, фінансово трошки ще ж це затруднено.
Ну, все ще попереду.
Тому багато хто заходить навіть зараз і кажуть, як у вас затишно, як класно. А коли ви відкрилися? Я кажу, скоро буде 3 роки. Ну, є люди, які навіть не знають, що я там єсть.
Так, тобто для себе роблять відкриття.
Так.
Але потім, мабуть, частенько заходять до вас.
Але в мене вже досить багато завсігдатаїв. Ті, які приходять саме до мене. Тобто я не являюсь конкурентом для других кав'ярень і їх не вважаю своїми конкурентами. У кожного своя аудиторія. У нас багато кав'ярень. Для нашого містечка, ну, нормально, є де відпочити.
Достатньо.
Але до мене йдуть ті, хто хочуть бути саме в моїй атмосфері. Щоб зайти, насолодитися в Парижі. В мене, значить, Люда придумала Ейфелева башня, фотообої на стіні. В мене грає французька музика, а оркестр Поля Маріа, я вважаю, що це мирова музика, вона ніколи не вийде з моди. І коли грає тихенько така тонова музика, і люди сидять, розмовляють і насолоджуються дійсно в Парижі.
Звичайно.
Вони сміються. І чую, коли по телефону говорить одна подружка другій, ти де? Вона каже, ну де? Ну, в Парижі. Ну, я в Парижі, ну де б я ще, каже, була? Давай бігом сюди, я тобі вже замовила. Так що це така...
Так що одні клієнти запрошують інших, і таким чином розпочинається і дружня бесіда, і спілкування, і в той же час люди насолоджуються і кавою, і солодощами.
Так. Насолоджується кавою. Так.
А скажіть, будь ласка, меню, якщо можна трошки ширше про це, Валентина Борисівна.
Значить, на даний момент у мене зараз є як гаряча кава, так і холодна кава. Називається вона літня кава. Це все вивішено перед людьми. Літня кава – це в мене є льодогенератор, який виробляє лід.
І багато, значить, більше 10 найменувань холодної кави і більше 10 найменувань гарячої кави. Ну, десь в жовтні місяці ми міняємо <clears throat> літню каву на дитяче меню. Там потім додається бананове тепле молоко, ну, а какао і гарячий шоколад, він весь час не вибуває. І що я хочу сказати, що, наприклад, тільки в мене, хай це буде, ну це так, тільки в мене є кисневий коктейль. Пам'ятаєте той коктейль, що був у санаторіях раніше?
Так.
І в нас, я пам'ятаю, колись в аптеці в якійсь були ті кисневі коктейлі. То зараз у мене є цей апарат. І доволі таки активно беруть люди кисневу пінку.
Ніжна пінка.
Ніжна пінка, яка насичує організм чистим киснем кожну клітиночку. І це і корисно, і смачно, і діткам беруть, і дорослі приходять. Так що киснева пінка в мене є. О, ну і крім того, я ж сказала, що і хот-дог є, і плануємо ще, домовилася про млинці, бо люди питають, а що ще? І я розумію, що надо відгукуватися на запит.
Звичайно.
О, так що
Кожна людина дбає про те, щоб і ширший асортимент, і більше клієнтів приходило.
так,
Це ж дуже важливо. І впливатиме тоді і на розвиток вашого бізнесу.
звичайно.
А скажіть, будь ласка, от ви тільки що говорили про те, що ваші клієнти різновікових груп.
Так.
Так? Ви говорите, і дітки бувають, і з мамами приходять, і їхні бабусі, і з дідусями, можливо, теж. Буває ж так, що і вони завітають до вас. А взагалі ви більше кому надаєте перевагу і кого більше б хотіли бачити в своїй кав'ярні?
Ви знаєте, я рада любій людині, бо це все мої гості, це все мої друзі, але дійсно моя аудиторія – це, мабуть, 40+. Це ті, що приходять постійно, регулярно, і <clears throat> це ті мої завсігдатаї. Молодь якось більше на винос. Зайшли, вони знають, що тут дуже смачно, бо ми працюємо на 100% арабіки. Я беру самі елітні зерна кави. Кава дуже смачна і присаджується от влітку більше. На вулиці в мене стоїть 3 столики під дахом. Але Ну, коли навчальний рік, то більше приходять з дітками. І зі школи, і з ДК з танців. Приходять з дітками, беруть діткам щось собі, то під час навчального року більша активність. Але і зараз люди йдуть, є люди, які мої люди.
Якщо говорити про перспективу, якою кав'ярню ви бачите через декілька років? Що ви будете втілювати в життя в найближчі дні і, можливо, через декілька років? Щось же, мабуть, виношуєте в собі якусь ідею ще? Ви ж людина така ідейна.
Так, звичайно, звичайно. Хотілося б в майбутньому, ну, ви скажете, через 5 років, то я думаю, що в мене буде мережа кав'ярень. Бо, ну, якби місто не настільки велике, але якщо є декілька точок, то це тільки плюс. Я планую телевізор.
Слово добре. Ага.
Дуже мені подобається, коли йдуть кліпи по телевізору. І є куди підвісити. Ну, тобто територія невелика, але ж це можна зробити з потолка, з стелі. Дуже я хочу продовжити дах, бо мене, ну, так тільки столик прикриває. І коли вчорашній дощ, той ливень, то, звісно, воно захльостує і на крилечко на моє. Дуже хочеться це, ну, більш так окультурити.
Тобто попрацювати ще над дизайном, над обладнанням, і навіть покращити зовнішній вигляд самого приміщення.
Ще є над чим, ще є, так, звичайно. Зовнішнє, да, хочеться, да, щоб це було, ну, ми, звичайно, зробили ремонт, бо мені ж треба було провести водопровід до машини, до раковини. <clears throat> Там, дякую моїм орендодателям, які дозволили мені це зробити, бо там треба було, ви самі розумієте, скільки було роботи із обладнанням. Звичайно, хочеться, ну, на що я не гляну, мені багато чого хочеться, але і зараз у мене одна стіна завішана французькими акторами і співаками з підписаними іменами. Бо люди нашого віку знають їх усіх, а молодь приходить, дивиться і кажуть: о, Фантомас. Ну, це не Фантомас, це Луї де Фінес. Тобто це треба, я попідписувала імена. На другій стіні тематичні картини по номерах. Знаєте, ці, що малюються. О. Ну, в общем, на третій картині Люда придумала годинник французькій такій тематиці, коли розклеюються по всій стіні, ну, чашки з кавою, а стрілочки, ну, в общем, там определенна там схема була, як його вивішувати, це дуже цікаво, і не всі розуміють, що це не макет.
Стрілочки показують.
Дивляться, ой, так він працює. Так, кажу, це годинник, він працює.
Багато в нас дуже сиропів. Алкогольного в мене нема нічого. Тобто в нас безалкогольна кав'ярня.
Це дуже добре.
І наверху, де стоять більше 20 найменувань сиропів, всі думають, що то лікери. Кажу, ні, вибачте, ні, немає лікерів. І коли кажуть глінтвейн, кажу, це чай теж безалкогольний. Дуже великий вибір чаїв, дуже великий вибір кавових напоїв, і кисневий коктейль, і молочний коктейль. Ну, прийдіть, подивіться і впевніться в тому, що це дуже смачно, дуже затишно.
Я сподіваюся, Валентина Борисівна, ви не тільки мене запрошуєте, а і наших слухачів, глядачів.
Всіх, всіх, всіх я запрошую.
І обов'язково, думаю, у вас збільшиться кількість тих людей, які завітають у вашу затишну кав'ярню.
І так, і тим дівчаткам, кого я приймаю бариста, я говорю, у мене всього дві вимоги. Це любити каву і любити людей. Все остальне приложиться. Без любові до кави, без любові до людей там нічого робити. Бо найсмачніша чашка кави зроблена з любов'ю. Яке б у тебе не були зерна кави, яке б у тебе сучасне обладнання не було, якщо ти робиш це бросово, кава буде несмачна. А в нас дуже смачна кава. Так що запрошую всіх-всіх посмакувати нашою кавою.
Спасибі, Валентина Борисівна. Я думаю, що ваша ідея про створення цілої мережі в нашому місті обов'язково втілиться в життя. Ми вам цього бажаємо.
Дякую.
І ще раз нагадуємо, шановні, в гостях студії «Кварцит ФМ» сьогодні була фізична особа, підприємець, господиня кав'ярні «Prjfiter a Paris» «Насолодись в Парижі», що знаходиться в Горішніх Плавнях на Миру 27, Валентина Борисівна Єльченко. Ще раз дякуємо.